Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку. Варений буряк. Натираємо на грубу тертку. Буде салат. Зараз Ігор прийде додому, буде смакував. Будемо давати їсти Ігорові. Зараз салатику зробимо смачного. Ось. Нікого не заставляю такий салат робити, кому сподобається, пробуйте. Столовий буряк, капусточку посікла, додала цибульку, посолила, пом'яла, щоб вона трошки помаринувалася. Ось, зараз ми її, якщо там буде яка юшка, віддушимо і сюди додамо. Ось. Дуже багато робити не буду, якийсь барак великий получився. Капусти трошки, багато не брала, навіть не четвертинку. А десь якусь п'яту чи шосту частинку, дуже невеличку частиночку посікла. А що ще буду додавати, зараз покажу. Буду все робити і буду показувати. Куди такий великий кусок пав? Куди? Так. Зараз я помию тертку. Ось так у нас бурячка вийшло. І тоді включуся. До бурячка петрушка. Так. Будемо зараз смакувати. Будемо щось смачненьке їсти. А то весь час одна квашена капуста не є смачно. Ні, воно є смачно, але воно надоїдає трохи. А так потрошки, трошки такий салатик, трошки такий. Куди тікаєш? То воно є трошки інакше. Так. Ой. І беремо, ми беремо, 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 щоб було нам смачно. Грудочку м'яска курячого. Це грудинка з мого домашнього півника. І не треба там казати, що воно сире, не варене. Вас не заставляю їсти свого півня. Якось ми <laughs> самі вправимося. Ще таку трошки його пороздираю.
О, щоб було смачніше. М-м-м, яке смачне, м'ягусіньке. То там той раз побачили, що в мене м'ясо сире було. Ну, я ще сирого м'яса не їм. Хоча колись свиняче їла. Дуже смачне, заморожене сире м'ясо. Різали його тонесенькими дольками. Так дуже тонесенько дід його тисав замороженим. І ми його їли. Дуже смачне було. Таке воно все було чисте. З хребта таке м'ясо, те полядвиця, чи як воно зветься. Ось, і дуже було смачне. Ми любили з дідом їсти таке. Ось так. Так що було таке. Бачите, дожила до тієї пори. Ніц мені не вреділо. І дід, слава Богу, прожив купу літ. О! Так що ось таке то. О! А тепер поставимо помити. Тепер візьмемо нашу капусточку. Бачите, є трошки юшки. О. Ну, щоб часом гірка не була. Бо є так, що не гірка, але вона мені смачніша, отако, як вона трошки пусте свій сік. Ось вона мені тоді смачніша. А тепер ще трошки поперчити. І зараз подивимося, чи я буду додавати сюди огірочка ще квашеного, чи ні. Ось сюди ще можна додати квашеного огірочка, але я не знаю, зараз подивимося.
Треба буде Наталі сказати, щоб гірчиці мені купила. Такої в зернятах в баночці. Ось. Щоб смачніше було соус робити. Гірчиці трошки соку лимонного, трошки олії. Та й, о, вже порозкидала Люба по всьому. Ви так не робіть. О, ось такий салатик в мене вийшов. О, покрашений, смачний. Ну, не солоний. Ні, огірка тут не треба, а от солі треба. Цибулька гарно дає смак. Так що ось так. І все. І всім смачного. І до кашки салатик саме раз. Той, що, те, що треба, як то кажуть. О! Усьо. Зараз попробуємо, чи вимісила добре. Ну, м'ясо втекло. М-м-м. Супер-пупер. Хто буде готував? Всім смачного. Але смачний вийшов. Правда, для мене трохи перцю забагато. Но смачно. Так що готуйте, смакуйте, а я буду гріти кашку і будемо вечеряти. Всім удачі, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Хай всім все буде якнайкраще. До зустрічі в слідуючих відео. Не забувайте підписуватися. При можливості поширити моє відео, якщо вам сподобалося. І будемо спілкуватися. Всім до зустрічі. Не забувайте заходити на ефіри о дев'ятнадцятій годині. Всім па-па!